Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в прямому стрімі, присвяченому розкриттю вбивства Ірини Фаріон та захисту В'ячеслава Зінченка. 458-й стрім. Я оглядаюсь назад, як зараз пам'ятаю свої перші стріми по справі вбивства Ірини Фаріон, і мені стає просто страшно, як я цю махину просто зрушив. Ви знаєте, 458 стрім – це просто страшна цифра. 10-й місяць роботи підряд, коли ти себе заставляєш сісти за комп. От сьогодні я, субота, господарчі справи, якісь людське життя, і думаєш, хоч на день дам собі перепочинок, хоч на хвилинку. Але ви знаєте, я не можу забути те, що Славік Зінченко сидить в колонії. От ви знаєте, я це відчуваю так, як би мій син сидів в колонії. От, подумайте, якщо з вашою дитиною стає біда, її закривають в колонію СІЗО невинну, як ви себе би почували кожну хвилину, кожну секунду? І от я фізично це відчуваю і не можу пропустити ні дня. І знаходжу все нові, нові факти, все нові, нові факти невинуватості Славіка Зінченко. Вигризаю їх просто, просто вигризаю. І знаєте, є така річ, як справедливість. Око за око, зуб за зуб, казали козацькі священики. Пан Андрій Блонський, шановний, доброго дня. Мене пропонував мені про українську церкву стрім зробити. Я зроблю, пане Андрій. Але зараз я скажу і для пана Андрія, і для інших. Українська церква, справжня, православна, козацька церква, вона, правильно, вона не прощала. От ви знаєте, нинішня церква православна, вона прощає. Прости ворогів, прости ворогів, прости ворогів. Я не буду суперечити. Що казали козацькі священики? Вони казали по справедливості. Око за око, зуб за зуб. Тому я не можу теж спокійно бути, коли вбивці Ірини Фаріон розгулюють на свободі, якщо це вбивство було. Але дуже багато сумнівів після моїх стрімів у людей виникає щодо смерті Ірини Фаріон і вбивства Ірини Фаріон. Я вже не кажу про те, що Славік Зінченко вбивав. Давайте розберемося. Просто факти, без ніяких домислів. 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Картка Приватбанку і низький принизький уклін тим людям, які допомагали, допомагають донатами. Скажу, дорогі мої рідні, я борюся як старий лев. Борюся як старий лев. Просто допомагайте. Був би я молодий, скинути мені хоча б десяток років, хоча б, я гори би перевернув. А так, як кажуть, старість не радість. Але 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Для тих, хто за кордону захоче допомогти, Western Union, Монограм, набирайте Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Там я в шкірянці без бороди ще посміхався, бо була жива моя мати. Списуємося, я отримую ваш донат. Отже, дорогі рідні, приєдналися до нас пані Лариса і пані Галинка. Доброго дня. Дякую, що ви з паном Андрієм підтримуєте стрім у чаті. Отже, дорогі рідні, у багатьох людей після моїх стрімів починає в голові роїтися думка. Роїтися думка. А не було оце все дійство, яке називається убивство Ірини Дмитрівни Фаріон, імітацію. Розумієте? Імітацію. Так, це звучить, може, фантастично. Так ви скажете, як могли імітувати вбивство Ірини Фаріон? А я скажу, могли. Могли. Могли і могли спокійно. Повірте, якщо хтось захоче, той, хто має дуже великі гроші, він зробить все. В наш час, коли, на превеликий жаль, ліво-праві правоохоронні органи купляються вдолі поперек, коли багато офіцерів правоохоронних органів беруть гроші, забуваючи про присягу, можна зробити все, що хочеш, зімітувати. Тим більше, якщо є вказівка з верхніх головатих верхів. Отже, давайте починаємо по фактам. Стрім називається «Імітація вбивства Фаріон». Факти, факти. І починаємо по фактам, але перед цим я привітаю пані Юлію Полтавець. Доброго дня, пані Юлія, дякую, що ви з нами. Отже, факти, які вказують на імітацію вбивства Ірини Фаріон. Починаємо з самого початку. Ірина Фаріон виходить з валізами. По версії поліції, клоун в шапі, в окулярах, на коньках, в рукавичках стріляє і попадає її в висок, начебто з пістолета Макарова. Потім клоун тікає, і це показують камери, як клоун стрімголом тікає, начебто з місця вбивства. Далі, свідки є вбивства. Перше, 19:20. Взяти любий двір в любому великому місті. Навіть в моєму провінційному місті двір.
Постріли. Ну там би весь двір злетівся в секунди, та й в дворі дуже багато людей. А тут дивина, жодного свідка по вбивству Ірини Фаріон, який бачив, як стріляли. Є два свідка, які розказують байки. Один каже, що я бачив клоуна на відстані 10 метрів від Фаріон. Друга жіночка заучено, як по шпаргалці, вивчено каже, що вона бачила, як клоун підходив до Ірини Фаріон, вона повернулася, постріл, я повертаюся, вона упала. До речі, вона сказала, вона упала і заткнулася. Вона упала. Вона не сказала, Ірина упала, хоча знала Ірину Дмитрівну Фаріон багато років. Вона упала, я підбігла. Все. Немає свідка, який бачив, що правильно стріляли в Ірину Дмитрівну Фаріон. Далі, немає кулі. Кулі нема, рідні. Та гільза, яку знайшли, пом'ята, пожвакана, потоптана, з якогось стрільбища привезена, да? Це не доказ вбивства. Доказ вбивства куля в тілі Ірини Фаріон. Кулі немає. Кулі немає. Вбивства немає. Ну, значить, кулі немає. Далі ще дивніше. Швидка приїжджає півгодини. Півгодини приїжджає швидка, 50 годин приїжджає поліція. Хоча поліція буквально за дві вулиці, да? Поряд райвідділ. Дивина, дивина. А чому ж вони не приїжджали? Півгодини швидка. Півгодини з Іриною Фаріон роблять все, що хотять. Якась жіночка шепче: "Ірочка, тримайся", люди збігаються. Що робиться навколо Ірини Фаріон, ніхто до сих пір не знає. Показали би мені матеріали карної справи. Далі, ще дивніше, ще дивніше. І тут я говорю чистеньку правду, тому що є такий журналіст Сергій Ісландія, да, двохметровий такий хлопака, який замість того, щоб воювати, він має 2 метри, ходить по Львову і блогерствує. Ну, Бог з ним. Але цей Сергій Ісландія брав інтерв'ю в Софії Фаріон. І під цим інтерв'ю люди писали коментарі про швидку допомогу, яка приїхала по Ірину Фаріон. І я теж про неї писав. Я теж про неї писав, я теж про неї знімав. Швидка допомога приїжджає за півгодини. Увага! Це ж не просто швидка допомога, є певний протокол. Протокол, коли хтось дзвонить по лінії, правильно, 103. Лінія 103 викликає швидку допомогу. Питання, хто позвонив?
От мене цікаве питання конкретно, хто позвонив з двору Ірини Фаріон по спецлінії 103. Я дуже хотів би цю людину побачити в суді і щоб її допитали в якості свідка. Далі, хто приймав з операторів визов на вулицю Масарика? Виклик, вибачте, будь ласка. Далі, кому цей оператор передавав цей виклик? Повинна була приїхати яка швидка? Державна швидка. Правильно? Державна швидка з державної обласної львівської лікарні чи ще якоїсь лікарні, вона повинна приїхати. Повинна, підкреслюю, державна швидка, швидка допомога 103. Замість державної швидкої приїжджає, правильно, швидка допомога з клініки Святого Луки, вибачте, з клініки Святого Пантелеймона, так? Все. Лікарня Святого Пантелеймона, яка підпорядковується греко-католицькій церкві. Приватна лікарня, не кажіть, що державна, рідні дорогі. Були коментарі, що вона державна, ні. Це приватна лікарня, рідні дорогі. Все. Чому не приїжджає швидка допомога, писали люди під коментарями під відео Сергія Ісландія, чому не приїжджає державна швидка допомога, а через півгодини приїжджає приватна швидка допомога? Вони що знали наперед, що то буде Ірина Фаріон? Це ж порушення протоколу грубе. Приватна швидка не має права приїжджати на вбивство. Тільки, правильно, тільки державна швидка. Далі вони забирають Ірину Дмитрівну Фаріон без поліцейських. Ірину Дмитрівну Фаріон вони забирають без поліції. Вони, скоріш за все, не повідомляють поліції, що Ірину Дмитрівну Фаріон повезли в лікарню Святого Пантелеймона, тому що поліцейські, які прибули на місце вбивства, фактично не знали, кого вбили, тому що, скоріше за все, тіла не було, а вони почали виправдовувати, що обличчя були залите кров'ю. Як могли поліцейські знати, кого вбили, коли вони приїхали через 50-60 хвилин, а швидка приїхала через 30? Значить, поліція не знала, кого вбили. Багато загадок, дуже багато загадок. Далі. Акт, який підписав лікар про те, що Ірина Фаріон доставлена в лікарню, і той же самий лікар підписував усі документи по Василю Особі, якого вбив снайпер на війні. Розумієте? Один той самий лікар підписував документи по Софії Фаріон і один той самий по Ірині Фаріон, вибачте, будь ласка, і один той самий лікар підписав документи по Василю Особі.
Себто усе, що робилося навколо Софії Фаріон, усі мертві проходили через приватну лікарню і через одного лікаря. Це люди писали, це не мої фантазії, догадки. Це люди писали, значить, під відео Сергія Ісландія, де він брав у Софії Фаріон інтерв'ю. Все, дорогі рідні? Ні, не все. Далі могила Ірини Дмитрівни Фаріон, по якій, коли була річниця гибелі, плакав весь Львів, лили крокодилячі сльози, свободівці і всі інші. Так? Могила. А ви знаєте, що на тій могилі засохлі квіти? А ви знаєте, що на ту могилу практично ніхто не приходить? Квіти давним-давно засохли. А ви знаєте, що на могилі Василя Особи, зятя Ірини Фаріон, взагалі квіти засохлі? Як поклали, коли його вбили, ховали, так ніхто не приходить. Вам не дивно? Вам не дивно? Ну раз, я скажу дуже просто, коли в мене померла мати, я ходив до 40 днів кожен день. Всі бачили, все місто бачило, що я ходжу на кладовище. Люди казали: Ігор, не можна так, це просто тобі шкодить. Ну, але ж це моя рідна мати, розумієте? Це рідна мати, яку я любив понад все життя. І я ходив кожен день, уже хворий, вже важко хворий, кожен день дибав на кладбище, всі 40 днів. Але справа ж не в тому. На могилу Софії Фаріон практично ніхто не ходив. На могилу Василя Особи теж ніхто не ходив. Вам не підозріло? Є багато неспівпадінь по-російськи для російськомовних глядачів, несостиковок в справі вбивства Ірини Фаріон. Розумієте? І ці всі сумніви, якщо їх підсумувати, можуть викликати недовіру до реальної смерті Ірини Фаріон. Розумієте? Можуть привести до того, що смерть була імітована, що є імітація смерті Ірини Фаріон. Тому так зараз дуже бояться слово ексгумація. Деякі, вибачте, будь ласка. Да, я стрімлю, ага. Тому дуже багато так бояться зараз слово ексгумація Ірини Фаріон. Тому що багато людей, які, як кажуть, думають, кажуть, потрібна повторна ексгумація тіла Ірини Фаріон. Все. В рамках чинної справи по розслідуванню його вбивства, тому що були поспішні похорони. От люди писали, подивіться, як швидко її ховали. Дуже швидко її ховали. Подивіться, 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 як вела себе донька Ірини Фаріон на похороні. У людей є сумніви. Розумієте? Коли ти розслідуєш карну справу і подаєш в суд, коли ти хочеш засудити Славіка Зінченко 18 років на довічне, повинна карна справа і слідство бути чистим. Чистеньким. Немає жодної шероховатості, жодного питання немає, все ясно. А по справі вбивства Ірини Фаріон, куди я не копаю, там питань мільйон раз більше, ніж відповідь. І якщо б я був адвокатом на суді, поліцейські, прокурори, я б задав би мільйон питань, на які б вони не відповіли, показуючи тим, що слідство по справі вбивства Ірини Фаріон було проведено вкрай погано і непрофесійно, що всі обвинувачення проти Славіка Зінченко вони взяли просто зі стелі. І подякую, мудрі цитати. Доброго дня, ви справжній сищик. Жаль, що такі люди не працюють нині в поліції. Вибачте, будь ласка, так, по-перше, я дякую пану чи пані мудрі цитати за те, що сказали, що я справжній сищик. Я вам дуже скажу просто. Справжні сищики працювали в українській міліції до 1998 року. Коли верхніх українських генералів, міністрів української міліції почали купляти олігархи, бариги і кримінал. Тоді таких, як я, почали викидати з міліції, тому що справжній сищик – людина, яка не купляється за гроші. Розумієте, справжній сищик – це в крові. Службову собаку, да, чи вовка ти не купиш. Розумієте? Є велика різниця між песиком і вовкодавом. Вовкодавом або вівчаркою, яку йде по сліда, нічим не зіб'єш. Так і сищик. Такі не потрібні. Не потрібні, тому що, на превеликий жаль, завдання правоохоронних органів не захищати український народ, а захищати інтереси верхніх багатіїв і їх приближених. І пані Тетяна, чому ви називаєте її Софія? Ви знаєте, я іноді збиваюсь і прошу вибачення, називаю пані Ірина Софія. Чому? Ну, тому що, по-перше, у мене вік. Я вікова людина. По-друге, хворію. По-третє, дуже багато об'єму інформації, і кожен день я викладаю стріми. То я можу просто перепутати ім'я Софія Ірина.
Прошу ще раз вибачення. Все, пояснив. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і велике-велике прохання. Рідні, дорогі мої, хто чим може, хто скільки може, допомагайте. Тому що так працювати, пахати, не боятися і говорити правду в Україні зможе зараз тільки Ігор Швець. Всі решта або повтікали, або під слідством, або по судах. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті. Гарної і спокійної вам усім нам, Україні, суботи.